В матриці, ну, в зовнішньому світі, якби дуже багато інформації існує, і ми знаємо про Єву, про дружину Адама, покірну, слухняну, яка за чоловіком, яка створена із його ребра, а значить, саме вона має бути покірною для чоловіка. І мало хто знає, ну, я беру в тому числі себе до уваги, тому що про Ліліт я дізналася не так сильно давно, про те, що в Адама була перша дружина Ліліт, і вона була створена із глини і попелу, так само, як і Адам, тобто як рівня йому. І саме вона відмовилася коритися Адаму і заради власної свободи покинула Едем. Ну, звичайно, матриця її намалювала демоницею ночі, дружиною диявола, та, яка мстилася дітям Адама і Єви, хоча в Біблії про це нічого не сказано. Про те, що Ліліт це, а взагалі це про енергії свободи бути собою, про енергії незалежності, свого роду такої дерзкості і виклику. Ну, матриця малює як виклик це суспільство, а насправді в жіночих енергіях це не виклик, це якби оця енергія, потокова енергія бути собою, яка розкривається саме зараз в енергіях нового часу. І тому архетип Ліліт, він виходить якби із забуття, його виносять на поверхню і вскриваються оці древні коди жінки, жінки незалежної, жінки вільної, жінки, яка обирає себе, жінки, яка не під чоловіком, не за чоловіком, а яка рівня йому, вона як партнер для чоловіка, які йдуть рука в об руку і розвиваються паралельно, приймаючи один одного такими, як вони є. І саме тому запрошую тебе, якщо в тебе є питання, у свій телеграм-канал, там ти зможеш отримати відповіді, там саме ми вскриваємо ось ці коди, істинні коди себе, ми обираємо свою силу, свою істину, ну і йдемо до себе.